Добрий день, юні друзі! Тема нашого заняття – вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати», перлина української та світової ліричної поезії. Сьогодні ми познайомимося з історією написання поезії, зрозуміємо її цінність і неповторність, удосконалимо навички виразного читання, проаналізуємо ліричний вірш, виховуватимемо почуття прекрасного. Любов до батьківщини, родини відчуває кожна людина. Особливо це почуття підсилюється, коли ти далеко від домівки, коли опиняєшся в скрутному становищі. На попередньому уроці ви довідалися, що Тараса Шевченка було заарештовано за діяльність у Кирило-Мефодіївському братстві. Коли його ув'язнили в казематі Петропавлівської фортеці, можливо, з туги за рідним краєм чи розпачу, чи незбагненної любові до України, Тарас Шевченко пише відразу 13 поезій. І серед них справжня лірична перлина – «Садок вишневий коло хати». Написана поезія між 19 і 30 травня 1847 року й увійшла до циклу під назвою «В казематі». У циклі відображено думки, настрої, життєві спостереження Шевченка, характерні для наступних поезій періоду заслання. Тут уперше з'являються мотиви неволі, у яких настрої туги за батьківщиною поєднуються з утвердженням незламності переконань і поглядів поета. Звернімося до словника. Каземат – приміщення, де тримали в'язнів. А зараз під щебіт пташки спробуйте уявити, як серце ув'язненого поета, що перебуває за тисячі кілометрів від рідних і батьківщини, може розривати туга і водночас сповнювати радість.
Спів якого птаха ми тільки що слухали? Звичайно, соловейка. А що ви знаєте про найвідомішого співочого птаха України? З'являються вони в Україні у квітні. А ви знаєте, що солов'ї не тільки в лісі гніздяться, а й в селах. У вподобаних місцях вони звивають кубельця щороку. Тому важливо не порушувати обстановку, в якій птахи гніздилися. Бо чим більше людина буде залишати нетронутими солов'їні місця, тим більше в нас буде солов'їних співів. Перейдімо до поезії. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Знайдімо в тексті художні скарби, художні засоби і пограємо впродовж рядок. Тож, епітети. Садок вишневий, вечірня зіронька, маленьких діточок. Метафори. Груші гудуть, зіронька встає, соловейко не дає. Пестливі слова. Зіронька, соловейко.
Діточок. Молодці. Завдяки чому поету вдалося створити таку колоритну картину в своєму вірші? Невже тільки завдяки художнім засобам? Іван Франко зазначав: перший рядок торкає смисл зору, другий – слуху, третій – зору і дотику. Вся та вірша немов моментальна фотографія настрою поетової душі, викликаного образом тихого весняного українського вечора. Спробуймо відтворити цю фотографію з нарізаних картинок пазлів. І пограємо у «Встанови послідовність». Коли вилітатиме картинка, ви промовлятимете рядок поезії. Наприклад, «Садок вишневий коло хати». Продовжимо далі. Звірте, чи правильно ми відтворили рядки Тарасової поезії? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Добре. З'ясуймо тему поезії «Садок вишневий коло хати». Так, зображення мальовничої української природи.
Про які українські звичаї, традиції говориться в поезії? Спільна сімейна вечеря, співучість, спільна праця й відпочинок. Які риси українців тут вимальовуються? Працьовитість, шанобливість, чутливість до краси, співучість. Визначте, як римуються рядки у вірші. Звірте, хати дівчата, гудуть, йдуть, ждуть. Зобразимо це за допомогою схеми. І побачимо, що римується перший і четвертий рядок, другий з третім і п'ятим. Запишіть схему в зошити і спробуйте застосувати її до інших строф цієї поезії. Ми добре сьогодні попрацювали, познайомилися з перлиною світової української літератури, відшукали в ній скарби художні засоби, склали пазли віршованих рядків, дізналися факти про солов'я і милувалися його співом. Визначили звичаї й риси українців, про які говориться в поезії, та тему і риму. Отже, отримуйте домашнє завдання. Вивчити вірш «Садок вишневий коло хати» на пам'ять, виразно його розповідати. Дякую за увагу!